З батьківщиною в серці під такою назвою відкрилась перша зміна літнього сезону в дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України імені Юрія Гагаріна.
Сьогодні у нас велике свято, сьогодні у нас свято дитинства, свято надії, свято доброти. Сьогодні ми розпочинаємо і відкриваємо оздоровчий сезон дві тисячі шістнадцять і першу зміну, яка має таку, такий проект, тематичну назву «З батьківщиною у серці».
До свята вихованці табору спільно з вожатими підготували назви та гасла загонів, а дитячі колективи художньої самодіяльності показали свою майстерність на сцені. Завершальним акордом урочистого концерту став виступ артистів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Дуже приємно, що за підсумком, ну, практично двохмісячної підготовки роботи військовослужбовців Одеського гарнізону щодо підготовки дитячого оздоровчого табору, ми сьогодні знаходимося, заверш-, завершили цю підготовку, і завдяки цьому нам вдалося сьогодні зустріти і розпочати оздоровчий, оздоровчий сезон.
Набирайтесь, набирайтесь, набирайтесь всего того, что вы хотите для себя. И хочу вас поздравить, чтобы то, что вы, так сказать, хотите себе наметить прекрасное настроение, вы обязательно его получите. Поэтому всего-всего вам доброго от себя лично и от тех людей, которых я представляю. Мы, конечно, прикладываем максимальные усилия, также к военнослужащим, к ребятам, которые находятся
Для цього зроблено було дуже багато, як, це пов'язано із безпосередньо приведенням території в порядок, облаштування, ну і саме головне організації відпочинку наших дітей.
и поддерживают нашу обороноздатність нашей прекрасной страны.
Програма відпочинку насичена розвагами та пізнавальними заходами. Окрім оздоровлення на морі, для малечі організовують спортивні змагання, різноманітні заняття, конкурси та екскурсії визначними місцями Одеси. Ірина Монастирська, Олексій Мосиченок, Час Че.